Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з алгоритмом ділення багатоцифрового числа на двоцифрове. Виконаємо обчислення наступних чисел. Для цього ми маємо відокремити ділене від дільника куточком. Визначимо перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки три на місці сотень діленого на п'ятнадцять націло не ділиться, першим неповним діленим буде число тридцять один. Тоді в частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Визначимо першу цифру частки. Міркуємо так. Поділимо тридцять один на п'ятнадцять. Візьмемо число два. два помножимо на п'ятнадцять, дістанемо тридцять, що менше за тридцять один. Цифру два запишемо в частці на місці десятків. Знайдемо остачу. Від тридцяти одного віднімемо тридцять і отримаємо один. Визначимо друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити один на п'ятнадцять ми не можемо, тому знесемо п'ять. Отримаємо п'ятнадцять. Поділимо п'ятнадцять на п'ятнадцять. Візьмемо число один. один помножимо на п'ятнадцять, дістанемо п'ятнадцять. Цифру один запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Отримана частка двадцять один. Поділимо двісті сімдесят шість на дванадцять. Визначимо перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Першим неповним діленим буде двадцять сім. В частці буде дві цифри. Поділимо двадцять сім на дванадцять. Візьмемо число два. два помножимо на дванадцять, отримуємо двадцять чотири. Знайдемо остачу. двадцять сім мінус двадцять чотири буде три. Оскільки три на дванадцять не ділиться, знесемо цифру шість. Отримуємо тридцять шість. Візьмемо число три. три помножити на дванадцять буде тридцять шість. Ділення завершено. Отримана частка двадцять три. Наступний приклад спробуйте обчислити самостійно. Не забудьте перевірити себе. Бажаю успіхів! До зустрічі!